Встань! Встань, бо зараз нікуди не підеш ти!
Викинув ніж.
Давайте сторону.
Серйозно?
Да.
Серйозно?
Да.
Серйозно?
Да, серйозно.
На основанні чого?
Порушення закону стаття 185, частина 10.
Якого? Якого закону?
Злісна непокора законним вимогам співробітника Державної прикордонної служби.
Яка законна вимога? Ви взагалі не маєте, ви до гражданських не маєте ніякого права.
Ставайте в стороночку. Давайте.
Заглушіть мотор, будь ласка.
Ви незаконна організація, ви не маєте права до мене взагалі підходити.
Вийдіть з машин. Станьте. Законна організація. Законна. Законна організація. Як незаконна? Державна прикордонна служба не є законною.
Незаконна організація. Згідно якої статті Конституції або правил дорожнього руху ви от сюди підійшли.
Постанова 1147.
Постанови всі для вас. Мене ніякі постанови не касаються.
Ні.
Станьте майна, бо тепер усі мають чекати.
Звісно, якщо в Україні беззаконня, мають страдати всі.
Яке беззаконня?
Піздець.
Беззаконня робите ви.
Тому беззаконня це не закінчує.
Я не знаю, пустіть других людей, ми чекати не будемо.
Зато, слухайте, жіночко, зато в нас і війна.
Ні, жіночко, чого я маю стояти тут на жарі з дитиною на жарі?
Так ви не стійте, ви се розверніть і їдьте туди другим боком.
Не розвернуся.
Станьте в стороночку, будь ласка.
Я не стану в сторонку, тому що ви взагалі
Станьте.
Ну,
ніхто і зовуть вас ніяк. Ви взагалі не маєте права до мене підходити.
Як ніхто? Маємо.
І,
Ви знаходитесь на території України.
ну і що?
Ну. Значить, я маю право перевірити ваші документи, які посвідчують вашу особу.
Згідно, я народ України. І все.
Вот.
І я се придержую Конституції, законів України.
Народ України. Не додержуйте, якщо ви їх перше порушили. Ви перше їх порушили.
А ну, прочитайте мені статтю Конституції, яку я порушив.
Я знаю.
А що не наш, це наш. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Будьте добрі, я чоловіка везу з лікарні і не дай Бог.
Ну і що?
Так станьте, аби ми хоч...
Вот вас що держить.
Ну, вони нас пустять.
Вони вас, ну так не відкривають. Не вас пускають.
Ні, ну ви так стали, що ні туй, ні туй проїхати.
Ну і що?
Ви маєте якусь там людську там внутрі совість, є у вас? Ну тоді будьте добрі.
Конечно, ще яку маю. Що?
Ну станьте, прижміться.
Я не закрив дорогу, жіночко.
Як це не закрили ні звідси, ні звідси.
Жіночко, я не закрив дорогу, ви це не до того звертаєте.
Дивіться, ні звідси, я... Ні, так ви станьте
Станьте, будь ласка, в сторонку,
Не стану я
сюди.
щоб люди могли проїхати.
нікуди. Я
Станьте сюди.
Станьте. Люди винуваті в чомусь.
в Україні проїжджаю на свій розсуд.
Люди не винуваті, винуваті ви.
І ви мені не указ.
Ні, не на свій розсуд. Не на свій розсуд.
Дивіться, я прийшов з евакуатором, я вас зараз втягну.
На свій розсуд.
Будьте добрі,
Та ти що, серйозно?
Я вас зараз
давайте
А
втягну, чесно вам кажу.
сюди, дивіться, не робімо
ну ви
Я сутку за рулем і з евакуатором їду в поламану машину.
проблеми.
Станьте в сторону, я вас об'їду. Я вам чекати буду, я вас втягну зараз. Я вам обіцяю.
Нікуди ви мене не втягнете, бо ви
Чесно вам кажу, а от будете знімати відео, я буду тягнути. Ви що, здіваєте,
будете мати проблеми.
Але ви так
як ви перекрили дорогу?
Будете мати.
дивіться, що ви зробили.
Я нічого не перекрив, перекрили вони.
Та як у чорта ви вони перекрили, коли той не може за вас
Ви не видите, що там на
Станьте,
проїхати?
дорозі?
станьте, будь ласка, в сторонку.
Жіночко, ви не видите, що
Скажіть, вам не все рівно, чи тут стояти, чи ліво один метр? Ну скажіть, ви людина, чи хто ви?
Слухайте, ви не до того звертаєтеся, жіночка.
А до кого? Так ви сидите за рулем.
Вони закрили дорогу.
Та вони за рулем не сидять.
Вони закрили дорогу.
Та при чому тут закрили? Станьте чортом сюди.
Я не стану там.
Зараз стане людині пан, бо він сидить, король великий. Стань! Стань, бо зараз нікуди не підеш ти. Я не розумію, ви стоїте з автоматами і боїтеся, хлопці.
Я не я
Та його не кивайте, чорт би його взяв, той такий дебіл.
Скажіть, щоб я ще не відповідав за ваші папіри. Тут на ваших постановах немає мокрої печаті, то все незаконні бумажки.
Будь ласка, спустіть скло, нам необхідно поспілкуватися. Ви самі викликали поліцію. Бо я вас не чую. Будь ласка, спустіть скло. Вас не чую. Будь ласка, спустіть скло, я вас не чую, так як у нас є повідомлення з приводу незаконного позбавлення волі, нам необхідно реагувати на нього. Я не розумію, чому вам важко спустити скло.
Вікно відкрийте. Шановний, ви мене бачите? Викинув ніж.
Люди все бачать.
Господи Боже. Викинь. На.
Що ви я кажу?
Що у вас в житті такого, що вам клема так зірвала?
В чому? В чому прямо? Я служу в своєму автомобілі.
Вони відійдуть, ви сядете в машину, це все одно закінчиться для вас плачевно. Просто ви себе сильніше запустите. Хлопці відійдуть, пересадите в машину, ми вас відвеземо в лікарню.
Послухайте.
Автомобіль, я хочу, щоб ви не постраждали сильніше, ніж ви вже є.
Так я охороняю свою власність. А що я маю тут
Ви охороняєте здоров'я на даний момент.
А де полісмени, до речі?
Чого я не
Дзвонив?
Взяли!
Бери, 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 бери.
Зафіксуй на камеру. Де Юра камера?
Чим я вас не послухав?